Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Зеленський призначив Павла Рябікіна послом у Китай. Наскільки я зрозуміла, Рябікін був послом у Данії, а також обіймав чільні посади в українській виконавчій владі. І так, давайте подивимося. Чи буде якась користь з цього Павла Рябікіна для України? Що він зробить для України, що він не зробить для України? І так, наскільки він вправний, наскільки він професійний. Ви знаєте, це, наскільки я бачу, складний участок, як би це сказати. Китай для нас складний, так? Ось. Тому що, ну, китайці вони завжди мають свою позицію і улибаємося і машемо, і роблять все рівно все своє. Йому прийдеться дуже важко вкладатися, а результата може і не бути. Зараз ми докладемо. Ви бачите, щоб дійсно успіх добитися, там треба працювати за 10. Ось. Дуже важко. Можливо, на перший час ми не будемо бачити його результатів. Ця карта взагалі говорить, можемо вкладатися, а результата й не буде. Але щоб побачити дійсно справжні його кроки, треба, ну ось ця карта, наприклад, говорить до 7 місяців. Нехай буде 5, нехай буде 4, 3 місяці. Але це не, як би вам сказати, не так швидко буде цей результат, наскільки я це бачу. І тут потрібно трошечки, знаєте, так чітко дивитися, тому що, ну, я так скажу, що, в принципі, я не бачу, що тут дуже-дуже щось погане, так? Але дійсно результати ми побачимо тільки, можливо, десь влітку. Ви знаєте, тут будуть йти якісь домовленості, якісь договори про якісь таємні гроші, про великі гроші, до речі. Інвестиції, скоріше за все, тут більше акцент буде йти, тому що я запитала ще, що нам покажуть карти, чим він буде займатися. І ось карти показали, що таємні гроші і великі гроші будуть інвестиції якісь в Україну. Чи це принесе нам користь для України? Ну, інвестиції підуть. Ось, і це, я так скажу, ну, користь тут принесе тільки тим, хто про це домовився. Ось вони будуть мати користь. А Україна?
Україна, будемо так казати, це в жертву принесуть Україну, будемо так говорити. Наскільки я це розумію, через ці інвестиції це якби, знаєте, купили Україну. Тут я скажу так, що, в принципі, щось, можливо, і буде якась співпраця, якої ми не побачимо так швидко, яка буде ще несе з собою якісь підводні камні. Ось ці підводні камні, тому що я допитала. Якісь інвестиції, якісь таємні гроші, якісь таємні домовленості. Ось. І це, в принципі, дуже швидко може Україну, як я це бачу, хтось може побачити інакше, ну, продати, можна сказати, можна Україну. Розумієте, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. У мене телефон дзвонить наразі. Так, ось. Щасти вам, мої любі, і разом до перемоги.